Проводиться вилучення транспортного засобу для вилу- для виготовлення кави приватного підприємця, який не зареєстрований суб'єктом господарської діяльності по місту Кузнєцовськ, здійснює діяльність нібито на підставі хмельницького варіанту народного підприємця, народного реєстратора. Дві особи, які проживають в одній квартирі, уповноважили один одного реєструвати, самим собі платити податки і нібито в засадах зовнішньоекономічної діяльності здійснювати підприємницьку діяльність по таким виглядом. В даному випадку поліція прибула на виклик громадянина. По-перше, ГАІ склало протокол за те, що на пішохідній доріжці стоїть транспортний засіб. І поліція склала протокол, проводить вилучення статтею сто шістдесят четвертою порушення порядку провадження господарської діяльності. Тобто суб'єкт не має державної реєстрації, не здійснює ніяких платежів, однак діяльність свою вважає законною і відповідно поскаржиться у всі структури, в тому числі в С Б У, на перевищення службових повноважень органами поліції. Матеріали зібрані будуть направлені до Кузнєцовського міського суду. Це вже не перший протокол, один протокол на даний час розглядається в суді. І остаточне рішення буде приймати суд.
Это нормально вы считаете? Вы взяли подписи десяти людей, а на сорок пять тысяч людей вам наплевать, которые в этом городе живут.
У меня сорок пять тысяч кофе не пили.
Мы живем в этом городе и должны...
Это те, которые
Мы живем в этом городе и имеем полное право вымогать від вас законности.
Читаем Конституцию. Снимайте меня, пожалуйста, снимайте.
На даний, на даний.
Права, свобода та обов'язки людини і громадянина. Людини. Ви не визнаєте нас по Конституції людиною. Я вам показую посвідчення, ви нас не признаєте як посвідчення людини.
Узнаємо. Посвідчення людини не признаємо. Це не є посвідчення державного зразка. Це не є посвідчення державного зразка. Тому не визнаємо ваше посвідчення людини. Як людину ми вас визнаємо.
Просто
Що ми
За скоєне правопорушення, стаття сто шістдесят чотири КУпАП.
За КУпАП вже конфіскують.
Не конфіскують,
Може,
З конфіскацією або без такої рішення суду буде прийматися.
А ви ж забираєте зараз?
Вилучають майно на штрафмайданчик, де буде воно опечатане під вашим контролем.
І в нас не буде зараз можливості заробляти собі на життя. Так? Це все майно ж без якого я не можу жити.
Це майно зараз буде описано.
Добрий день.
Оперативну групу викликали.
Так, викликали. Так, почекайте, я зараз. Так, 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 так.
Мисливського відділу поліції, лейтенант поліції Бойко Андрій Васильович.
Добре, дивіться, ми викликали. В нас...
Ви викликали слідчо-оперативну групу поскаржитися на...
Дії працівників поліції, так.
Закон.
От іменно. Ви дивіться, хочу забрати вже машину.
Не вместо, а совместно з паспортом.
Ну хай забирають, він, будь ласка, забирає свої речі, хоче закрити машину.
Я громадянин України та є й людиною, згідно Конституції.
Хай забирають.
На цьому волевиявлення людини написано, що правова довідка.
То що, це всім таке видають, чи що?
Це добровільно.
Ви можете самі почитати.
Це безкоштовно.
Я можу таке собі мати також?
Також ви можете
Так, так, так.
Да?
І можете,
приєднатися до територіальної
А хто мені його дасть?
і будете захищати свої права.
громади.
А хто мені його
От дивіться, яке воно,
Ми,
дасть?
яка замість паспорта.
ми його і дамо, ми територіальна
Ви, да?
Посвідчення людини діє довічно.
громада, так. Місто Кузнєцовська, який складено договір, є уповноважені в територіальній громаді.
Він керується на, на основі посвідчення людини. Він сам собі, в них, в них є громада. Я кажу, окей, ну, а як?
Тут нема нічого незаконного, всі є закони, Конституція
Та я його руками запхаю.
Чисто.
України.
Так, чеки. Чеки на бензин. Це то, що ми платимо податки і їздимо по дорогу, якщо це потрібно. Бо нас е, звинувачили, що ми не платимо податки.
Так це не в тому, що кожен, кожен громадянин України заправляється, який їздить автомобілем.
А дороги, що не ремонтуються, то це інша справа, звісно.
Ну правильно, тобто при собі має бути посвідчення водія, свідоцтво.
Я зараз не здійснюю рух, я не, не повинен постійно його з собою тримати. Він вдома є.